Чуєте, лунає повітряна тривога. А ми з Максиком збираємось на прогулянці на вечірню. Дивіться небо яке. Дощик весь день, усю ніч. А зараз чисте небо, але тривога. Ладно, хай гудить. Ми зараз йдемо вже гуляти. Ну, вийшли. Ще раз доброго вечора, мої любі. Бачите, труби лежать, а ми з Максиком гуляємо. Поки йшли, виходили з-під під'їзду. Дивіться, яке гарне небо сьогодні. З вікна тільки синє було, а, а такі хмарки, ох, гарне, красиві. Так ось і тривога ще була, і відбій вже був. Отак воно гудить, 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 гудить. Ну, це нас не лякає, та я дивлюсь там і дітки всі. А звідси вже, бачите, труби забрали. І це, я так розумію, що буде капітальний ремонт усіх цих мереж. Майже п'ятдесят років простояли. Тепер нові труби положать. Ну, якщо сподіваємося, що положать. <laughs> І буде ще на п'ятдесят років. Вон, бачите, на тому боці з собачками гуляють. Максик теж туди хоче, але ні. Ми туди не підемо. Ми підемо з... <laughs> по, ціє... по цьому боку. Так, ну що, отак от, отаке в Харкові життя. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на тривоги, ні на, ні на що. І якісь такі далекі вибухи навіть були. Чутно було. Ну, хто зна що, куди, що воно. Будемо сподіватися, що то так, таке. Все, пройшлись, побачили нашу рідну Салтівку веч- вечором. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, гарний вечір. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, морі, пока.